Українські прифронтові міста та громади об'єдналися в асоціацію. Резолюцію про її створення ухвалено на форумі «Стратегічні виміри міст форпостів» у Харкові. До цієї асоціації приєднався і прифронтовий Кривий Ріг. За час повномасштабного вторгнення місто передало 2,5 сотням військових частин допомогу на суму у 3 мільярда гривень. Місто є госпітальною базою півдня України. Тут зареєстровано понад 80 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Нагальні завдання для влади – відновлення будівель після ворожих ударів, оновлення інфраструктури. В таких умовах місту важко самотужки протистояти викликам війни. Вступ до Асоціації прифронтових міст надасть Криворізькій громаді можливість об'єднати зусилля та бути почутою на державному рівні.
Сьогодні ми розглядаємо важливе питання приєднання нашого міста до Асоціації прифронтових міст і громад. Це платформа, яка об'єднує тих, хто працює під постійним тиском війни, але продовжує будувати майбутнє. В рамках асоціації ми зможемо відстоювати інтереси нашого міста у бюджетній політиці держави, у питаннях безпеки, медицини, освіти, енергетики, всіх тих напрямків, які надзвичайно важливі для нас. Першим прикладом результативної роботи є вже те, що на установчих зборах асоціації, які відбулися 18 вересня 2025 року, саме Кривим Рогом була озвучена ініціатива щодо повернення 4% ПДФО в місцеві бюджети. Нас підтримали усі прифронтові громади. Вже за місяць бюджетний комітет Верховної Ради підтримав цю рекомендацію. Наразі ми чекаємо рішення від Верховної Ради. Серед інших завдань асоціації є просування пільг для прифронтових громад для розвитку економіки та залучення інвестицій, додаткове фінансування і державне, і недержавне на розвиток інфраструктури, охорону здоров'я, освіти та інше. Зазначу, що участь в асоціації не передбачає виплату членських внесків. Таким чином, шановні, приєднання Кривого Рогу до Асоціації прифронтових міст і громад – це не формальність, це крок до посилення нашого міста і всієї прифронтової України, тому що разом ми сильніші.
Депутати міської ради сьогодні підтримали меморандум про вступ до Асоціації прифронтових міст та громад. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.